Нормальненько, я скажу. І це ж ми там на цьому зараз витру лоба. Бо писали, що треба буде царапати всі сім'ї. Ну, вон такі рамочки. Обійдемося без царапання. Бо то треба було ставити сюди заставну і тут слабшу рамку царапати, вони б сюди зносили до кучки. А так ми тепер просто виймемо осінню від розплода там з такими полосочками. Ну, ну будемо казати грубо, там на два на три пальця такого.
Покажи, які полосочки.
Від розплода малометки, а медові здвинемо і все. І готово в зиму. Ну це, правда, буде вже робитися аж може на початку жовтня, а може в кінці жовтня. Дивлячись, скільки будуть червити. Ну, судячи по цьому році, то зарані перестануть червити. В жовтні, мабуть, на початку може і можна буде вже це робити. Так що якось так.